Дійсно, ось ця остання е, фраза, так, написана на цьому відео, що герої не вмирають, е, вони завжди в нашій пам'яті, в наших серцях.
Герої вмирають.
Е, ми будемо пам'ятати і знати, ціною якою е, вартувала нам перемога, вартувала нам мирне життя в мирній Україні. І хочеться, щоб якомога швидше ця війна припинилася, щоб ворог просто здався і відступив, і перестав знищувати наші міста, вбивати наших громадян, наших захисників і цивільних людей. І просто щоб, ну, хоч якийсь час в світі запанував мир, так, щоб люди могли якось планувати, якось жити, якось радіти цьому життю.
Перестали бути у вічній тривозі, так.
Так, перестати бути у вічній тривозі. І зараз, до речі, ми бачимо на мапі повітряних тривог, що Запоріжжя, Запорізька область, зараз там повітряна тривога, нехай Господь всіх береже, нехай всі ракети, випущені ворогом, нехай вони зупиняться, нехай вони не, до, не досягнуть своїх цілей.
Цілий.
Божої охорони кожному. Ми готові продовжувати ранок надії. Тема, яку ми далі будемо розглядати, стосуватиметься дітей наших, а безпосередньо навчання у школах. І для цього ми запросили до нашої студії Костянтина Кампена, керівника відділу освіти Адвентистської церкви. З ним будемо про це спілкуватися. Пане Костянтине, запрошуємо вас, проходьте до нас, будь ласка. Даша, ти, певно, займай своє місце.
Угу.
Доброго ранку. Так, раді вас
Доброго ранку.
Доброго раночку.
вітати.
Радий вас бачити.
Вітаємо, що ви знайшли час, завітали до нас.
Так, от ми е, щойно ну, мали ось цю сумну ноту, так, коли згадували про е, і загиблих в війні, і взагалі, ну, ми розуміємо, скільки руйнування принесла ця війна, і скільки корективів, в принципі, в існування нашої держави, функціонування кожної сфери, е, зокрема освітньої. Ми знаємо, що і дуже велику кількість шкіл знищено, е, так, в тих містах, де е, бойові дії відбувалися і куди влучили ворожі ракети, снаряди. І це внесло, звісно, і взагалі те, що у нас повітряні тривоги по декілька разів на день, і це небезпечно, внесло великі корективи в роботу і освіту дітей. Скільки е, взагалі, е, от якщо ми говоримо безпосередньо про християнську освіту, християнських адвентистських шкіл є по Україні, і от поговоримо про безпосередньо їхнє функціонування в умовах війни.
Ну, на зараз з першого вересня двадцять дві адвентистські школи відкрили навчальний рік. Це було непросто зберегти ці школи, тому що певні дії відбувалися військові, це вплинуло. Декілька школ тимчасово закрились, тому що у нас є дві школи, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Вони не можуть зараз звершувати навчання в повному обсязі. Але вісімдесят відсотків учнів збереглись.
І школи продовжують існування.
Угу. А як е, безпосередньо от відбулося перше вересня, м, е, ну, коли діти мали б зустрітися традиційно на лінійці шкільній, як це відбувалося? Чи якісь школи змогли дійсно вживу офлайн провести е, таке святкування, чи все ж таки дистанційно, от в Zoom, як звикли останні роки з пандемією?
Все залежить від того, де знаходиться школа. У нас школа знаходиться по всій території України, від сходу до заходу, від півночі до півдня. І тому, якщо дуже близько до лінії фронту, то ці школи зустрічались в онлайні. Одна школа на тимчасово окупованій території теж почала навчання, була онлайн, дуже цікаво було за ними споглядати, але дуже багато шкіл і почали вживу навчання.
Угу.
Угу.
А скажіть, будь ласка, чи є у вас от точна інформація, скільки шкіл у вас зараз працюють за офлайн режимом, а скільки дітей навчаються в онлайні?
З двадцяти двох шкіл шістнадцять працюють вживу, чотири школи працюють за змішаною системою, чи декілька днів діти перебувають, чи певні класи приходять, певні онлайн, і лише дві школи, вони повністю на онлайні.
Угу.
Угу.
А що сказати про дітлахів, які виїхали за кордон і за певними обставинами, ми знаємо, якими, залишаються поки там? Чи є у них змога навчатися, чи вони переписували, я знаю, що е, обирали, наприклад, тип навчання як домашнє навчання, чи е, залишилися у ваших школах, чи обрали вже європейські?
Є така можливість. Хочу сказати, що ковід дуже гарно нас підготував.
Угу.
Угу.
Знаєте, коли стається якась подія, ти думаєш, навіщо це трапляється, така біда пройшла на все життя. Але завдяки тому, що у нас була гарна підготовка через ковід, всі вчителі, всі адміністрації школи, всі діти знали, що треба робити, коли треба переходити на онлайн навчання. Якби Бог нічого не допускає в житті просто даремно. І тому з цієї ситуації вийшло більш-менш гарно. Проблема трохи в іншому. Проблема в тому, що діти знаходяться в різних часових поясах.
А, так.
Наприклад, я спілкуюсь з директором Харківської школи, яка каже, слухай, мої учні роз'їхались від Індії до Бразилії.
Як їх об'єднати?
І, і треба вибрати певний часовий пояс, коли буде хоч якось більш-менш зручно всім. І ще така певна проблема, що е, в декількох країнах діти обов'язково повинні ходити в місцеві школи, і вони не можуть витримати два навантаження. Тому вони ходять в ту школу, де вони за місцем проживання, і після цього вони чи виконують певні роботи як екстернат, чи приєднуються в окремі години, де викладачі-предметники викладають певні дисципліни.
Але з школи їх української ніхто не виключає, вони е, можуть бути в цій школі, але вони екстерном повинні все ж таки здавати.
Да, от щодо кількості, на кінець навчального року у нас сорок п'ять відсотків дітей перебували за кордоном, п'ятнадцять відсотків були тимчасово переміщені особи.
Угу.
І е, на цей рік, на перше вересня, вісімдесят відсотків усіх учнів вони зберіглись в наших школах. Тому якби за бажання вони продовжують. Навіть я скажу, е, що ті діти, які навчаються в європейських школах, вони дуже хочуть триматися наших українських шкіл.
Угу.
А не всі діти в європейських школах попали у свій клас. Із-за мовної проблеми когось е, на клас нижче, а вони хочуть рухатися разом з своїм віком, тому вони цінують.
На клас.
Так, і багато я навіть, ну, бачив історій, так, що от літом були канікули, але вчителі організовували раз в тиждень або навіть декілька разів на тиждень зідзвони онлайн, тому що діти просто хотіли один одного почути, побачити і просто відчути себе в колективі, тому що от розпорох так війна по всій, по всьому світу наших українських дітей. До речі, дорогі глядачі, якщо у вас є запитання стосовно от сфери освіти, так, зокрема християнської, ви можете ставити нам це в коментарях під трансляціями в Ютубі і Фейсбуці. І якщо ви, в принципі, зацікавились християнською освітою, адвентистською в тому регіоні, де ви знаходитеся, або навіть за кордоном, в онлайн-режимі, можете зателефонувати до нашого контакт-центру нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять, і вас зможуть сконтактувати з людиною, яка зможе вас проконсультувати по цьому питанню.
Угу. Вань, у мене, знаєш, є от зараз запитання.
Будь ласка.
А скажіть, будь ласка, пане Костянтин, от мене цікавить саме, якщо це навчання офлайн, чи змінились якісь умови? Тому що у моїй школі я знаю, що проміжок часу знаходження дітей відрізали. Тепер кожного дня ми їх забираємо о дванадцятій нуль нуль. Чи у вашій школі є якісь зміни стосовно цього?
Ем, ну, загалом скажу, двадцять дві школи. Е, зовсім різні умови. Е, тому що певні школи знаходяться дуже близько до лінії фронту, певні школи знаходяться там, де і, і повітряна тривога була всього декілька разів за все час.
Тобто це керівництво школи визначає, та, помісцево?
Так, так.
Але е, сама держава, коли видає дозвіл на, я так розумію, що на офлайн освітній процес треба ще й дозвіл якийсь мати, чи е, треба було пройти певну підготовку школам, оснащити бомбосховища, е, якісь от такі моменти, щоб дійсно діти могли фізично бути присутніми в школі, а не онлайн.
Да, ну, ви згадали за бомбосховище, це е, те, що повинно було зробити школи. Не єдине, але це було таке нове для усіх, тому що е, бомбосховища не були обладнані школи.
Угу.
Але е, ті школи, які працюють живу, всі мають бомбосховище. Е, у них все є необхідне для цього, і вони підготувалися для того, щоб починати навчальний рік.
Угу. Що батькам потрібно знати, чиї діти навчаються офлайн, коли вони йдуть до школи? Чи потрібно їх якось оснащувати, там їм до рюкзака класти, можливо, якісь ліки, якісь документи, щоб на випадок, ну, якоїсь біди у дитини було щось необхідне для неї?
Да, є певні поради, які Міністерство освіти видало, і на батьківських зборах е, директори шкіл донесли до батьків.
І е, вони знають, що робити. Єдине хотів що сказати, що бомбосховища вони не рі-, не вирішують ці питання. Ем, неможливо підготуватися до війни, тому що діти знаходяться не лише в школі, коли є повітряна тривога. Вони можуть під час повітряної тривоги перебувати в русі, вони можуть направлятися до школи чи школи. І вдома не у всіх батьки, не у всіх дітей, батьків є бомбосховище, куди вони можуть е, зійти, коли буде
Угу.
Угу.
повітряна тривога. Тому таким наголошуємо такий момент, що дуже важливо мати захист від Бога.
Однозначно.
Тому що якщо нема захисту від Бога, ніяке бомбосховище тебе не сховає.
Однозначно.
Тому зранку прокидаєшся, молитва по охорону, це буде тобі не менш допомагати, чим бомбосховище, яке теж є в школах.
Угу. Щодо вчителів, чи в умовах війни за літній період вони були зобов'язані пройти якісь теж ну, навчання, можливо, так, як діяти в екстрених ситуаціях, от якщо там трагедія, якась біда, повітряна тривога, чи якось кваліфікацію в цьому плані підвищували?
Ем, директори, вчителі. Але скажу так, це не сама головна була проблема, тому що фактично всі школи мали вже практику, що робити, коли пожежа трапилась чи якісь інші повідомлення. Трохи додались нових обставин. Сама велика проблема – це дітей навчити. Це дуже велика проблема, щоб дітей за певну кількість хвилин, а ми знаємо, є обмеження, до десяти хвилин всі повинні бути в бомбосховищі, звести. Тому що діти, ну, вони від одинадцяти старшокласників до першого класу.
Угу.
А якщо підготовчий клас, ну, ти повинен їх взути ще. Ти повинен їм допомогти, якщо буде похолодає, і одягнути якусь одежу, щоб вони там не замерзли, і потім звести. І от е, тренування з дітьми – це було те, на чому робили найбільший акцент, щоб діти звикли, подивились, де вони там сидять, де знаходяться, щоб для них це було вже зрозуміло.
Тобто навіть ну, по, поза повітряних тривог з дітьми проводяться ось ці тренування, навчання, щоб вони...
Це обов'язково. Більшість школ, шкіл на перше вересня перевели, хтось дітей зібрав перед цим чи після цього, всі проводять такі заходи обов'язково.
Угу. Дуже цікаво. А скажіть, будь ласка, Константин Степанович, чи як батьки реагували взагалі на офлайн навчання? Чи розуміли вони, що в нас от дійсно є надія на Бога? Чи їм хотілося от розуміти щось земне, що є бомбосховище, що у дітей є тривожний рюкзачок? От як батьки ваших учнів в основному, от, ну не ваших учнів, а учнів взагалі шкіл, які ви контролюєте, з чим стикалися?
Дуже по-різному.
Угу.
Дуже по-різному. Як діти різні, так і батьки різні.
Угу.
Ем, все залежало від того, да, дійсно, в кожному класі, в кожній школі було голосування батьків, вони могли обирати форму навчання. Е, дійсно, якщо батьки знаходяться в Європі, діти там хочуть, ходять, то вони голосують в більшості за онлайн.
Якщо діти знаходяться тут, наприклад, я весь час перебував тут, в Києві. Е, мої діти лише коли російські війська відійшли від Києва, на другий день, на третій день приїхали вже в Києві. Вони просто чекають, коли почнеться вживу навчання, тому що вони якби дітей хочуть зустріти, хочуть побачити.
Соціально хочуть бути активними.
Певні батьки кажуть, слухайте, там хоч в школі їх поведуть в бомбосховище, коли вони вдома, у нас нема бомбосховища. Ну і таким чином. Ну і зараз багато з нас розуміють, що е, ти не знаєш, коли прилетить. І якщо нема захисту від Бога, то ти не можеш сказати, що якщо діти твої будуть вдома, то вони будуть більш в безпеці, чим вони знаходяться в школі.
Однозначно. Дякуємо вам за екскурс в цю тему. Я думаю, що для багатьох було пролунало немало відповідей на ваші запитання, дорогі глядачі. Знову ж таки нагадуємо, якщо вас цікавить саме християнська освіта, зателефонуйте до нашого контакт-центру нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять, зможете проконсультуватись, вас направлять до людини, яка зможе вас зорієнтувати, в якому регіоні, в якому режимі працюють школи. Якщо раптом дійсно ви теж бажаєте свою дитину віддати на навчання до е, таких шкіл. Е, ну що ж, і дійсно Божого захисту всім нам, всім вам, е, діткам в школах, хто і офлайн, і онлайн навчається, тому що це найбільше, що може нас захистити в будь-яких обставинах. З нами був Костянтин Кампен, керівник відділу освіти Адвентистської церкви в Україні. З ним поговорили про те, як функціонують зараз адвентистські школи в нашій країні, які умови навчання, про які умови навчання зазначає держава, щоб школи могли бути готовими. Зараз ми переходимо на нашу мотиваційну рубрику. Будемо також мотивувати і вас, дорогі наші дорослі глядачі.